Всім привіт! Це IceBucketChallenge українська версія. Для тих, хто не в курсі, ми збираємо гроші для української армії. А мене запросив Максим Писанка та Сергій Іванюк. Така двойна версія вийшла. Я хочу визвати Сергія Соловйова, який зараз знаходиться у Криму. Сам він з Артемівська. Мого друга дитинства Андрія Білоконя, який також в Криму. І подругу Аліну Ярошенка, яка знаходиться у Московії. Це наша підтримка українська, яка у тилу ворога знаходиться. От. І так ми починаємо. Якщо ви не знаєте, як куди покласти гроші, інформація буде знаходитись під відео. Там все просто і ясно. Слава Україні!